Це кладовище єврейське в Арцизі Одеської області. Тут німців не було, тут якогось такого чого-то не було. Тут завжди керували румини чи радянська влада. Ну, я до чого. Колись така руська діва, як і Распутіна, запитала Зеленського: «Собственно, ти клоун какого народу?» А він говорить: «А я того народу, що Мойсей 40 лет шукав, як до вас дійти». Ну, от вони дійшли. От ми і дійшли. Ну, давайте подивимося, як вони дійшли і як вони свої кладовища бережуть, свою пам'ять. Отой великий Мойсеїв народ, що Зеленський, Шмигаль, Єрмак. Мушу сказати, що на це кладовище, бачите, було європейською спільнотою виділено великі кошти. Великі кошти. От, щоби його зробити до пуття. Ну, кошти вкрали, бачите. Оцей заборчик поставили якийсь примітивний. Тут ліс садили, ну він весь пропав, бо ніхто не доглядає. От дивіться, Бендерський, Гальперін, отакий Гольдман, Шварцман, Шварц. Це до цієї пори відомі тут фамілії. Резнік, Король. Ой. Фашистами написано. Ну, фашистів тут не було. Давайте подивимося. Ну, що тут дивитися, я вам скажу. Вон 66-го року. Не думайте, що це старе. Це не старе. Тут є могили ще 80-го року. Ну, тобто цьому кладовищу. Ну от, що вам сказати, бачите? Шок, шок. Єврейське кладовище — це шок визиває. Що це за кладовище? Навіщо? Навіщо його взагалі тримати, отаке кладовище? Схоже на смітник. Самий справжній смітник. Єврейське кладовище в місті Арциз. Якогось, очевидно, комісара тут похоронили. Смітник. Оце така культура єврейська. Це 64-го року могила. У мене на Ровенщині мої діди-прадіди похоронені Та там в 20-х, 30-х роках. І ті кладовища, ну, скажімо так, в ідеальному. Майже в ідеальному. Ну, в порівнянні з цим це супер ідеально. Там чисто, прибрано. Там люди живуть. Там українці живуть. А що тут? Оце уявляєте, що це європейське общество дало їм на цей забор. А тут взагалі був смітник, посадили пару деревцят, ніхто не доглядав, воно все висохло. От цікаво, Зеленського теж в такому смітнику похоронять. Мабуть, він заслужив це. Уявляєте? Є в мене репортаж десь двохрічної давнини про це кладовище. Воно мене шокувало. Таких смітників, як єврейське кладовище, ще треба пошукати. Я декілька бачив. От я недавно бачив венгерське кладовище таке сторічне. Там воно, ну, непорівнянно з тим. От, мирные жители, расстрелянные фашистами. Ну, просто брехня, бо тому що фашистів тут не було. Тут була сигуранца, румини. От. Комуністи тут були, злодії тут були, всяке тут було. От. Але фашистів тут точно не було. Смітник, смітник. Єврейська культура, от якщо дивитися на це кладовище, це просто смітник, похабщина. Все, пішов. Точно дивитися. Я такого, вибачте за слово, смітника, маючи на увазі кладовище, ще не бачив. Оце тут другий раз.